Не понял. Ну, объясните.
Вы имеете право Обратиться с журналистским своим запросом, и вам выдадут полный пакет
Нет. Ви зараз перешкоджаєте моїй журналістській діяльності. Це стаття 171 Кримінального кодексу України. Ось це сама ліцензія МСЛ. І ось тут інформація, що строк дії ліцензії до 23.14 року. Я думаю, такі самі ліцензії вони є у всіх закладах лотомаркету, які діють на основі якогось там субдоговору з товариством з обмеженою відповідальністю МСЛ. Тобто строк дії ліцензії вже закінчився 2,5 роки тому. Ось ліцензійний договір, це фірма «Прокладка», Розумні ігри, яка пов'язана з МСЛ, вона надає послуги вже безпосередньо Dream Lotto. Це, я так розумію, є саме лотомаркети. І директор Тетяниченко Віталій Андрійович там уже далі надає право на здійснення діяльності, нібито надає право Горбачову Олександру Сергійовичу. Це представник саме Dream Lotto, представник лотомаркету. Тут всякі договори передоручення. Це програма відповідального відношення до лотерейних ігор, це неважливо. Responsible Gaming і Державна реєстраційна служба, це МСЛ дані. Це, в принципі, ну, не так цікаво. А ось уже Dream Lotto, це вже цікавіше. Наскільки я розумію, це оця сама мережа Лото Маркет. Київ, вулиця Чапаєва, будинок 216, офіс 24. Це єдиний державний реєстр, а це дані особи, яка є директором, точніше засновником. Горбачов Олександр Сергійович, керівник. Сам з Полтавської області. Ну і це той витяг закону України про державні лотереї, на який ссилається цей адвокат, який захищає інтереси цього закладу Лото Маркет, який вказує, що ліцензія, яка закінчилася у 2014 році, може бути актуальною і в 2016 році на основі цієї другої статті цього Частини 2 статті 15 цього закону. Ну, це закон України від 2012 року, і невідомо тут, чи є зміни до цього закону, чи це актуальні дані якби в даному витягі, чи ні.